Від учора сімсот п'ятдесят красунь з різних куточків України змагаються за звання найгарнішої. десятого січня в інтернеті стартував фотоконкурс «Чарівна мить жіночої краси». Його ініціатор – заслужений художник України, вінничанин Володимир Козюк. Саме він більше ніж півроку приймав фотокартки від усіх, хто виявив бажання взяти участь у конкурсі. Головна ідея заходу – показати жіночу вроду. Митець переконаний, кожна жінка прекрасна, тому для участі в конкурсі не потрібно мати модельних параметрів, відсутні і вікові обмеження. Обов'язки журі покладено на плечі користувачів всесвітньої мережі. До тридцятого січня люди шляхом голосування визначать тридцять дві кращі учасниці. Вони і будуть змагатися у фіналі. Віддати свій голос можна на особистій інтернет-сторінці Володимира Козюка або на сайті Вінниця Інфо. Переможниці отримують подарунки від спонсорів та вінницької влади.
Головний приз – це спеціальна статуетка. Зараз її розробив вже Григорій Дерун, це фірма «Сувенір Диадема», тобто вона буде з бронзи, і я думаю, що цей конкурс буде щорічним. Звичайно, будуть призи від мера, бо конкурс все-таки міський.